Юя і Томас Вісландери Мама му, гойдається. Стояв теплий літній день. Сяяло сонце, щебетали пташки і гули мухи. Корови паслися на луці. Усі, крім мами Му. Мама Му Крадькома від усіх перестрибнула паркан. Потім сіла на свій велосипед і помчала до воронячого лісу. На багажнику в неї щось лежало. Мама му постукала по вороновій ялині і неголосно гукнула Аго вороне! Ворон визирнув із свого гнізда. Він крикнув так. Що чути було далеко в лісі. Привіт, мамому! Чого ти приїхала в ліс? Хіба ти не повинна ходити лукою, пастися і ловити витрішки, як всі корови? тихенько мовила Мама-му. Не голосуй так, я не хочу, щоби почув господар. Ворон спустився з гнізда і сів на кермо велосипеда. Ти знов утекла? спитав він. Я хочу, щоби ти мені в дечому допоміг, сказала мама му. Ворон кинув погляд на багажник. Кар, що це в тебе там? скрикнув він. Якась дошка і дві мотузки? З цього вийде гойдалка, вороне, сказала мама му Ні, заперечив ворон і рішуче похитав головою. Звичайно вийде, спокійно мовила мама му Розумієш, мені дуже хочеться гойдатися. У мене тут. Досить довгі мотузки. Вони дістануть до найнижчої гілки, і ти їх там прив'яжеш Я. закричав ворон. Прив'яжу, а хай тобі грець. Ворон спурхнув з керма і вихором закружляв у мамину над головою. Я, не вішатиму гойдалки для корови. Але ж я не вмію прив'язувати, привітно сказала вона. А ти вмієш, бо в тебе крила, мов руки. До того ж мені не дістати до тієї найнижчої гілки, а ти дістанеш. Бо ти вмієш літати. Ворон сів на гілку навпроти її носа. Ти корова, мама, -му", сказав він. Дивна, але корова, а корови не гойдаються. А от і гойдаються, відрубала мамаму Жаль корів. Які з роду не гойдалися. Жаль? скрикнув ворон. Кар. Корови ходять луками і пасуться, а потім лежать, ремигають і ловлять витрішки, а тоді заходять в корівник і їх там доять. Вони відчувають від того задоволення. Ти хотів би відчувати від того задоволення спитала мама му Я ні, закричав ворон. Я все-таки ворон. Я теж не відчуваю від того задоволення, сказала мама. му Мені, байдужки, задоволена ти чи ні? сказав ворон. Просто я цього не зроблю, і годі про це балакати. Мамаму подивилася на ворона великими добрими очима і заговорила лагідним, прилагідним голосом. У дітей таке веселе життя, сказала вона. Господарева донька розповідала мені, що вона любить гойдатися на гойдалці. Тож і мені закортіло погойдатися. Та потім вона сказала, що я не зможу гойдатися, бо напевно ніхто не зробить гойдалки для корови. А я їй сказала, що маю друга, хорошого відданого друга. Який мені допоможе, коли треба. Він не відмовить, як я його попрошу. Мого друга звати ворон. Я люблю його. Ворон сидів дуже спокійно і тільки дивився і довго нічого не казав. Потім зітхнув. То я повинен прив'язати її на цю найнижчу гілку? спитав він. Будь ласка, вороне, сказала мама му. Ця гілка найбільше для цього підходить. Напевно, тут зручно буде гойдатися. Ворон узяв мотузку і злетів угору. Там він обкрутив її навкруг гілки і зав'язав міцним приміцним вузлом. Чудово, вороне, мовила мама му Зараз я спробую погойдатися. Мама задки підійшла до гойдалки і сіла, ніби все гаразд. Вона спокійно собі сиділа. «Вороне!» Мовила мама му Вона не гойдається. Може, підпихни її, щоб розгойдалася? Підпихни? пирхнув ворон. Невже я повинен підпихати корову, що гойдається на гойдалці? Хай тобі грець, а ти сама себе підпихай. Му, вороне Мовила мамаму, хіба можна саму себе підпихати на гойдалці? Тоді злась, сказав ворон, я не підпихатиму. Вона помахала хвостом, але дарма гойдалка не гойдалася. Тоді вона помахала хвостом і замотала задніми ногами, точніше, однією передньою ногою. Тож гойдалка навіть не поворухнулася. Тоді вона замахала хвостом і обома задніми й передніми ногами. Але коли відпустила мотузки, то мало не впала з гойдалки. Потім вона покрутила рогами, замахала хвостом, витягнула вперед обидві передні ноги і перехилилася назад. і тоді… Біля вух мами му шумів вітер. Гривка на лобі розвівалася, лоскотало в животі. Скоро твоя черга, вороне, закричала мама му. Карр. крикнув ворон. Моя черга гойдатися. Хай тобі грець, оце вже дзуськи, щоб гойдатися. Ворони не гойдаються, то лише діти гойдаються. І корови, сказала маму і ще сильніше розгойдалася. Ворон почув у лісі якийсь ледь чутний гул. Господар їде, крикнув ворон. Годі гойдатися, злась, ховайся. Коли він побачить, що одна з його корів гойдається на дереві, він зомліє. Та ну, мовила мама му. А як зупинити, гойдалку? Вона витягнула одну ногу вперед, а другу назад. Потім перевернулася і лягла на живіт. Але гойдалка не зупинилася. Ти повинен мені допомогти, вороне. Стань поперед неї і зупини. Щоб я став поперед неї, крикнув ворон. І корова вгатить мене по голові. Я зомлію, натисни на гальма. Мама, му розглянулася туди-сюди. Мабуть. У цій гойдалці немає жодних гальм, сказала вона. Ворон чув дедалі гучніший гул. Трактор був уже близько. Якщо не можеш зупинитися, то стрибай, скрикнув він. Стрибай! Мама му заплющила очі і стрибнула. Вона так гепнулася на землю, що аж ляснула. Мама му стояла за невеличкою березою. Ховайся за дерево. зашепотів ворон. Та ну, мовила вона. Я ж уже сховалася за деревом. Але що робить господар у лісі? спитав ворон. Він повинен бути в корівнику. Дуже дивно. Еге ж? Що робить господар? мовила мама му і визирнула за дерево. Не визирай, засичав ворон. Він тебе побачить. Втягни голову в шию, бо він побачить, що стоїть корова. Сховай роги. Сховати роги, та, ну, вороне, прибери хвоста. Його, видно, з другого боку дерево або хоч перестань ним махати. Я намагаюсь прибрати хвоста. Кар, ти така товста, мама, му. Му? Я не товста, вороне, то дерево тоненьке. Ворон виглядав із за каменя і дивився дуже дуже пильно я начебто розумію, сказав він. Але мені звідси нічого не видно, мовила мама му Ну і що? сказав ворон. Адже я бачу все. Господар зліз із свого трактора. Він підходить до гойдалки, чухає голову, дивиться на дерево. Дуже дивно. Що ж тут дивного, вороне, він не розуміє, чого тут посеред його лісу висить гойдалка. Він сідає на гойдалку, зашепотів ворон. Не гойдайся, не треба. Вставай іди геть, вшивайся, їдь додому, доїди корів нужбо, поклади їм сіна. Їдь собі, дякую заздалегідь. Годі на сьогодні, бувай. Ворон гамовується, а потім каже Господар підводиться, іде, стій там, мамому!» Не ворушись. Я скрадуся слідком і подивлюся, що він робитиме. Ворон став скрадатися за кущами, нишком, нишком переступав каміння. Перелітав од дерева до дерева і чаївся у гілі. Господар нічого не помічав, він просто хитав головою. Господар сів на трактор і поїхав додому. Гул став майже нечутним. Ворон тихенько підійшов до мами мамиму. Уже поїхав, сказав він. Ми врятовані. Тобі сподобалось скрадатися спитала мама му Сподобалось? скрикнув ворон. Треба не зводити ока з дивних людей, що шастають у моєму лісі. Мабуть, господар поїхав додому доїти корів, сказала мама му Либонь, і мені вже пора. Кар крикнув ворон Глянь. Господар загубив свого картуза. От і добре, мовила мама му, Тепер він мій. Я завжди хотіла поносити господаревого картуза. Вона сіла на велосипед, а тоді спитала. Може, знімемо гойдалку? Навіщо? здивувався ворон. Хай собі висить. Може, в моєму лісі комусь заманеться на ній погойдатися? Ти ж казав, що ворони не гойдаються, а вони і не гойдаються, звісно, ні. Я подумав, що, може, ще яка небудь корова захоче погойдатися. Бувай, вороне, мовила мама му Закрутила педалями і поїхала додому через воронячий ліс. Усі корови стояли в корівнику. Господар уже почав їх доїти. Мама Мо прошмигнула всередину через задні двері. Я не хочу чути слова, що якщо ти вже корова, то повинна вік стояти. І без угаву ремигати.